Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Винищувачі п'ятого покоління твердо зайняли своє місце в сучасній авіації. Саме їм належить небо двадцять першого століття. Вони суттєво, дуже сильно переважають літаки п'ятого покоління. Повну версію відео глядачі Тіктока зможуть побачити на моєму каналі Книгоогляд в Ютубі. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. Першими були Сполучені Штати з їх F двадцять два і F тридцять п'ять. Ну, це закономірно, тому що авіаційна наука в Сполучених Штатах зараз найкраща. Вона випереджує всі інші країни світу. Китай неочікувано створив свій J двадцять Ченду, важкий винищувач п'ятого покоління. В поточному році в Китаї змогли створити для нього свій авіадвигун. Е, називається W S п'ятнадцять. До цього на G, на J двадцять, на винищувач J двадцять ставили застарілу для п'ятого покоління модель двигуна російського А Л три, А Л сорок один Ф і китайський W C десять, W S десять. Вони близькі між собою по характеристиках. Чи повністю J двадцять відповідає вимогам п'ятого покоління, невідомо. Бачимо, що Китай напружено працює в цьому напрямку. А от російський літак Су п'ятдесят сім явно не можна було назвати літаком п'ятого покоління через фюзеляж з високою площею ефективної відбивної поверхні. Вона має величину два-два з половиною квадратних метри. Це дуже велика ефективна відбивна поверхня. Згадаємо, що F двадцять два має ефективну відбивну поверхню одна десятитисячна квадратного метра, а новий, суд, новий F тридцять п'ять має ефективну відбивну поверхність на рівні одної сотої долі квадратного метра. В двісті п'ятдесят разів F тридцять п'ять має меншу відбивну поверхню, ніж Су п'ятдесят сім. У Росії велика проблема з створенням нового двигуна для Су п'ятдесят сім. Робили п'ятнадцять років двигун під назвою Тип тридцять. В дві тисячі двадцять третьому році, минулому році, поставили його, зробили один двигун, поставили на Су п'ятдесят сім, а другим двигуном був А Л сорок один Ф старий. Політали трошки, і керівник О К Б Сухого заявив, що тип тридцять не можна ставити на Су п'ятдесят сім в такому виді, в якому він зараз існує. Переробки, вдосконалення двигуна тип тридцять неможливі, вони не мають сенсу. Потрібно, е, потрібно робити новий двигун. А новий двигун, повністю новий двигун, це десять-п'ятнадцять років. Про J двадцять і Су п'ятдесят сім ми говорили в минулих відео. Прийшов час подивитись на F двадцять два і на F тридцять п'ять. Це самі сучасні винищувачі.
П'ятого покоління, що випускаються в Сполучених Штатах Америки. Вони випускаються серійно. F двадцять два експлуатується тільки в Сполучених Штатах Америки. Продажа цього літака за кордон заборонена законом. А F тридцять п'ять випускається серійно, черга оплачених замовлень на його покупку розтягнулась на п'ятнадцять років вперед і весь час зростає. Зараз більш детально про F двадцять два. Перший літак п'ятого покоління, що випускався серійно і стоїть на озброєнні в Сполучених Штатах Америки. Він розроблявся як багатоцільовий малопомітний літак для боротьби з авіацією ворога, прикриття своїх військ вдень і вночі в простих і складних метеоумовах. Перший політ здійснив в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, початок експлуатації в дві тисячі п'ятому році. Всього випущено сто вісімдесят сім екземплярів бойових літаків. Випуск був зупинений в дві тисячі одинадцятому році через велику вартість виробництва і експлуатації. Головна вимога до цього літака – малопомітність. Ми з вами знаємо, що малопомітність літака входить в протиріччя з надманевреністю. Тому багато від чого на F двадцять два прийшлось відмовитись. Відмовились від переднього горизонтального оперення, крило зробили ромбоподібним, сопла двигунів мають рухомість тільки у вертикальній площині. Для обмеження роботи радіовипромінювання на цьому літаку відмовились від тактичної системи обміну даними Link шістнадцять. Ну, Link шістнадцять – це фактично військовий шифрований інтернет. Він дозволяє робити передачу даних від літака в штаб і з штабу в літак, на літак. Зараз така, такі системи стоять на всіх сучасних літаках. На F двадцять два Link шістнадцять поставили тільки в дві тисячі двадцять першому році. Також у F двадцять два відсутні радари бокового огляду, що дозволяють керувати випущеною ракетою після відхилення літака більш ніж на дев'яносто градусів. Тобто після пуску ракети по ворогові F двадцять два не може відвернути назад. Він продовжує зближення з ціллю, наражаючись на небезпеку удару від ворога. Для отримання інформації про тактичну обстановку на F двадцять два стоїть станція про попередження, про випромінювання ворожих е, локаторів. Вона називається A N A L R дев'яносто чотири. Вона має тридцять датчиків, що стоять в крилі і на фюзеляжі. Вони забезпечують на всіх діапазонах радіохвиль при перекриття по кругу всі триста шістдесят градусів. Система може виявляти, супроводжувати і розпізнавати цілі на дальності до чотирьохсот шістдесяти кілометрів. Велика дальність. І це в пасивному режимі.
При наближенні цілі на дальність до ближче ніж сто вісімдесят кілометрів, ця система віддає, видає дані на бортову радіо Р Л С A N A P G сімдесят сім, а це радіолокатор бортовий з антенною, з активною антенною фазованою решіткою, що має інструментальну дальність виявлення цілей до п'ятсот п'ятнадцяти кілометрів. У неї діаграма направленості гольчата. Гольчата півтора мілі-, півтора градуса на півтора градуса. Це досить вузький і тому потужний промінь. Може такий локатор одночасно супроводжувати сто цілей, одночасно обстрілювати двадцять цілей. На дисплей пілоту виводиться розрахункова дальність, на якій бортовий радіолокатор ворога помітить F двадцять два. Там же виводяться дані про радіолокатори зенітно-ракетних комплексів і радіолокаторів дальнього виявлення. Комп'ютер видає на дисплей пропозиції по проведенню маневрів по захисту літака. Пілот тільки приймає рішення, яке із, яка з пропозицій йому більше подобається. Система A N A A R п'ятдесят шість – це система датчиків, теплових датчиків для попередження про ракетну атаку. Дуже добре компанія Lockheed Martin порахува-, попрацювала над малопомітністю. Вони мають потужні комп'ютери і сучасні програми для розрахунку і мі-, і зменшення ес-, площі ефективної відбивної поверхні. У F двадцять два вона складає одну десятитисячну квадратного метра. Шановні, це якесь чудо. Для прикладу, F тридцять п'ять, більш новий, має еф-, площу ефективної відбивної поверхні одну соту квадратного метра. А російський Су п'ятдесят сім має, згідно ж його па-, згідно паспорта Су п'ятдесят сім, площу ефективної відбивної поверхні від двох до двох з половиною метрів квадратних в залежності від просторового положення літака відносно радіолокатора. За розмірами F двадцять два досить невеликий літак. В нього довжина вісімнадцять і дев'ять метра, розмах крил тринадцять п'ятдесят шість сотих метра, маса пустого дев'ятнадцять і сім десятих тонни. Максимальна злітна маса тридцять вісім тонн. Має два двигуна Pratt енд Whitney F сто дев'ятнадцять, Pratt P V, P W сто по п'ятнадцять і вісім десятих тонни тяги максимально. Зверніть увагу, двигуну цьому. Двигунам цим по сорок років від розробки, а вони зараз кращі, ніж самого кращого російського двигуна А Л сорок один Ф.
Швидкість максимальна F тридцять п'ять, F двадцять два дві тисячі чотириста десять метрів, кілометрів на годину. Швидкість безфорсажна тисяча дев'ятсот шістдесят три кілометри на годину. Це один і вісімдесят дві сотих швидкості звука. F двадцять два має високу безфорсажну швидкість. Максимальна швидкість біля землі тисяча чотириста дев'яносто кілометрів на годину, бойовий радіус F двадцять два сімсот дев'яносто кілометрів. Висота максимальна практична двадцять кілометрів, перевантаження дев'ять з половиною джі, він добре веде маневрений бій. Радіус літака шість тисяч годин, досить, досить багато, досить великий ресурс. Протягом останніх років в Сполучених Штатах Америки велась велика робота по модернізації F двадцять два. В компанії Lockheed Martin кажуть, що всі недоліки, що прийшли з літаком з двадцятого століття, усунені. Зараз F двадцять два – це нова, після модернізації, грізна сила Сполучених Штатів Америки в повітрі. F двадцять два літають сьогодні і досить багато літають. Тепер декілька слів про наступний винищувач п'ятого покоління від компанії Lockheed Martin Сполучених Штатів Америки під назвою F тридцять п'ять. Прийшло двадцять перше століття, в Сполучених Штатах Америки захотіли мати вже якийсь більш новий літак, ніж F двадцять два. І він мав бути єдиним ударним винищувачем, щоб, щоб був дешевий, дешевший від F двадцять два і більш сучасний з точки бортової радіоелектронного обладнання. Проблема в тому, що в Сполучених Штатах Америки є три основних замовники літаків. Це військово-повітряні сили, військово-морський флот і корпус морської піхоти США. Кожна з цих організацій окремо замовляла собі літаки, вимагала від Міністерства оборони грошей, і це було дуже дорого. Потреби цих замовників дуже різняться. А Міністерство оборони Сполучених Штатів не хотіло давати гроші на три нових літака кожному замовнику по своєму літаку. Тому воно вимагало, щоб було забезпечено три модифікації одного і того ж літака. Це коли був конкурс і технічне завдання формулювалося. Перше, мав бути літак зі стандартним зльотом і посадкою для військово-повітряних сил. Друге, мав бути літак з коротким зльотом і вертикальною посадкою для корпусу морської піхоти для використання на авіанесучих кораблях, які не мають катапульти.
і аерофінішера. І третє, літак для авіаносців. Зліт з палуби за допомогою катапульти, посадка за допомогою аерофінішерів – це літак для військово-морського флоту Сполучених Штатів. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву, Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.